Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка мене дуже давно турбує. А кадри зимові, я вже сподіваюся, це одні з останніх. Оце дала відчути нам себе зима. Про що поговорити? Про те, з чим стикаємося багато хто з нас і можемо неусвідомлено, ненавмисно намахати інших, або ж нас так намахають. Про що мова? Про гібридні рослини, про розмноження гібридних рослин. І ще на прикладі двох таких дуже популярних рослинок декоративних, як шавлія карадонна, розкажу дещо. <laughs> Це єдині кадри, котрі я використала повторно, вже колись їх використовувала, ніколи так не роблю. І про журавець Розанну, а також про різне насіння томатів та інших овочевих культур, де на пачечках написано F1, що то таке, про їхнє розмноження. Якщо ми однаково будемо це робити, то принаймні робитимемо свідомо і розумітимемо наслідки цього. Ну от, поїхали. Одним словом, що таке гібриди? Це нащадки від такого схрещування, де батьки дуже відрізняються один від одного. Часто це можуть бути навіть різні види рослин, зокрема. І нащадки поєднують дуже різні в собі ознаки, і через те вони надзвичайно стійкі, здорові, плодючі, родючі, терепири, бо якщо ознака від одного родича не альо, то її перекриває хороша ознака від іншого батьківської форми. І таким чином все поганеньке завжди перекривається чимось гарненьким, і ось вони мають так звану гібридну силу, таку потугу особливу, що вирізняє їх з-поміж інших організмів. Зараз не вникаємо, що в принципі всі організми десь є помісю дуже різного, всі ми є десь гібриди в чомусь або багато в чому. Не про то. А через оцю гібридну силу, гетерозис, явище гетерозису, нам гібриди подобаються, цінні, ми їх хочемо мати у себе. І розмножувати, звісно, хочемо, але повинні дещо розуміти. Почнемо собі з насіння овочевих. Вже пора подумувати про посівну на майбутній сезон. І ось дивіться, F1, F1 – це огірочки, F1, F1. Те саме можна побачити з помідорчиками. Що означає F1?
F – це з латинської мови перша буква від слова filius – син чи філія – донька. Одним словом, це нащадки, одиничка першого покоління, це діточки, бо друге покоління – внучечки і так далі. Це нащадки від схрещування далеких форм. Якщо ми бачимо F1, нащадки першого покоління, то саме в них має спостерігатись ота гібридна сила. Вони мають бути такі потужні-потужні. З них ми повинні зібрати, дуже серйозні врожаї. Покажу вам ще свій улюблений сорт помідорчиків, черіків Summer Sun F1. Я обожнюю ті помідори. З ними ніякі не рівняються на смак. Виїдаємо першими і їмо їх до самої зими. Але давайте про основне. Ми, як хороші господарі, один раз купили, до прикладу, недешевий посадковий матеріал, недешеве насіннячко. Оті черіки коштують, <laughs> трохи коштують. І по-господарськи міркуємо собі так, для чого я буду щороку витрачатися? Я собі зберу своє насіннячко і буду мати, і буду мати. Але той номер не пройде. Пояснюю, коли ми зберемо насіння від F1 і посіємо, то отримаємо вже F2, тобто нащадків другого покоління, у котрих вже не буде ні гібридної сили, ні отих всіх потужних властивостей. Вони притаманні виключно F1, першому поколінню. А як знову взяти ось такі помідорчики? Знову купити F1, де вивідники знову схрещують далекі форми, отримують то насіння і нам продають. Що ви думаєте, я не <laughs> пробувала все-таки зібрати насіння, навіть розуміючи ситуацію? Звісно, що пробувала. Сіяла. Ну, очікувано було. Схожі були помідорки. Схожі, десь більше, десь менше. Ну, не то саме, не те. А якби я займалась бізнесом і вам продала це насіння під назвою сорту Summer Sun, і ви собі посіяли, ви б могли в такому випадку спокійно мені написати на моїй сторіночці десь шахрайка. А я за незнання могла б обурюватись, та ви що, та я ж зібрала насіння сорту Summer Sun і вам продала насіння сорту Summer Sun. Ну, суть ви зрозуміли, так? Насіннєві діти гібридів – це вже не наші гібриди. І не буде у них отого гетерозису, тої гібридної сили. Тут ставимо величезний знак оклику. Якщо гібрид взагалі дає насіння, то з насіння ви такого самого гібрида не виростете. Це все вже буде не воно.
Те саме стосується і декоративного садівництва, зокрема такого популярного серед шавлій дібровних сорту, як Карадонна. Темні, темні пагони, темні квітконоси, котрі не галузяться, а рівненькими такими стрілами дивляться у небо. До того ж зовсім не розвалюється. Виявляється, що це аж міжвидовий гібрид між рослинкою, що належала до шавлії дібровної, і рослинкою шавлією лучною. Випадковий сіянець з отакими даними. Ну так сподобалась ця рослинка садівникам, що у 2000 році Міжнародний союз садівників нагородив Карадонну титулом «Видатний новий багаторічник». Тобто це премійований сорт. Хочеться його мати багато і чому б не розмножувати? Звісно, розмножують. Знаючі люди це роблять виключно вегетативним шляхом. Тобто або живцюванням, або поділом куща, але в жодному випадку не насінням. А карадонна сіється, прекрасно сіється. От коли мені захотілося карадонну запросити у свій сад, то я побоялася з рук купувати карадонну без претензій до людей. Вони просто за незнанням могли оті сіянці, котрі теж можуть мати темненькі пагінці, та все рівно це вже не карадонна, вирізнятися від неї. Може з чистою совістю продавати як карадонну. Купувала у розсаднику, сподіваюся, там все серйозно і на рівні. Тому маю карадонну і маю купу сіянців від неї, порозсаджувала по саду, але намагаюсь запам'ятати, де хто є насправді. Карадонна, до речі, прекрасно живцюється, 100% живців виживають. Гілочки порізати на шматочки, на такі кусочки, потикати в землю і все. І ми маємо дуже багато посадкового матеріалу для себе чи для когось. Що абсолютно не вдається із ще одним прекрасним гібридним сортом, але вже журавця, герані, Розанни, котрий теж є міжвидовим гібридом, але котрий, на наше щастя чи прикрість, не сіється. Це стерильний гібрид, котрий не формує насіння взагалі ніколи. А оскільки не витрачає на насіння сил, то квітне безперервно, починаючи з кінця травня і до морозів у мене. За цю властивість Розанна набула світового визнання і навіть титул «Рослина століття» на сторіччі виставки у Челсі в 2013 році, хоча представлена була світові теж в 2000 році. Ось такі два гібридики 2000 року. Як я у себе не намагалася, поки мені не вдалося її розмножити.
Вона, як журавець, не дає кореневища, котрі от так розповзаються і можна їх поділити. Вона з однієї точки росте кущиком, котрий розлягається десь в діаметрі на метр. Ну, тобто місця їй потрібно, а потрібно. Чому радію, що не сіється? Бо точно знаю, що всі розанни то такі розанни, розмножені вегетативним шляхом. Чому прикро? Бо вегетативний шлях непростий. Вже аж тепер дочиталась, що варто вегетативно розмножувати розанну до червня, до цвітіння, беручи оті такі пагінці з вузлом, де листочок росте, макати в гормональний вкорінювач, робити тепличку, одним словом, потрібно побавитись. Спробую ще раз, бо дуже її хочу мати кілька кущиків. Ще можна ділити кущ, але боюся витягати, розпарпувати, роздрапувати кущик, аби не втратити зовсім, бо коштує вона чималенькі гроші. Раніше росла біля троянди Ханзенштадт Росток, вилізла на неї, через те мій Ханзенштадт став однобоким, бо розанна таки не малесенька, вона вилазить, вона невисока, але широка. То пересадила і пересаджується нормально, без проблем взагалі. Потребує сонечка, не знаю, чи пекучого, але півдня сонце на неї в мене світить. Квіточка не маленька, сантиметрів 3 або й 4 навіть. Ну, класна, дуже гарна рослина. Всім рекомендую. Зараз в кадрі ще одна рослинка для мене така любов-любов, це астранція велика. А про гібриди, сподіваюся, вдалося пояснити. Гібриди то вони класні, але з ними не так все просто. Буду завершувати і дякую вам за перегляд, за увагу. А ще, навіть якщо не довідалися для себе нічого нового, сподіваюся, помилувалися для настрою такими барвистими літніми кадрами квіточок у саду. І вже на душі тепліше. Всім-всім бажаю тепла, добра і світла. Як не крути, а все-таки скоро весна. День стає все довший і довший, пташки цвірінькають веселіше. І ми дочекаємося. Тримаймося купи. Слава нашій рідній, незламній Україні!